Доброго здоров'я, друзі! Путін ненавидить Чернігів, бо Чернігів він хотів би бачити знищений в цілому. Це треба розуміти, тому що Чернігів – одне з тих українських міст, яке насправді заважає йому захопити нашу державу. В першу чергу мої співчуття всім близьким та рідним, хто сьогодні загинув від удару по Чернігову. І, зрештою, нам треба тепер разом з вами пояснити, чому він не стримує своїх окупантів для того, щоб вони робили з Черніговом все, що захотіли. Зараз я вам про це все розповім, і ви будете здивовані, бо насправді проблема в Чернігова для Путіна дуже катастрофічна. З вами український історик та офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Олександр Алфьоров, друзі. І щиро дякую всім, хто вподобайки ставить, коментує, поширює інформацію і, звісно, тим, хто допомагає фінансово. Все в описах до цього відео. Отже, друзі, для Путіна є такі психобіографія та психопортрет, який можна визначити, і це дуже важливо, щоб ми все-все уважненько зрозуміли з приводу Чернігова. Психобіографія Путіна звичайна. Він має певний набір хвороб психічних, і, зокрема, таких слабкостей. Почнемо з того, що це нарцисизм. Так, він нарцис, він самолюбець. І це комплекс, власне, нічого іншого, як комплекс меншовартості, це народило в ньому. Нагадаю, що Путін є так само садистом, параноїком з усіма цими хованнями і столами. От, крім того, є манія величі, і Путін, звісно, ще є, марнославством страждає. Тобто психобіографія у нього така. Одночасно з цим всім величезними комплексами меншовартості, які є у Путіна, і підігріти цим всім манією велич, нарцисизмом, ще є ніч інше, як Путін є звичайним прихильником нумерології, окультистом та, власне, людиною, яка має розлади на рівні звичайного такого окультичного сатанізму. До речі, саме тому удари російських ракет припадають на великі церковні свята, і саме тому, наприклад, він минулого року робив мобілізацію часткову на Різдво Богородиці. Тобто у нього є оце от окультичні якісь моменти. Тепер до Чернігова. Що ж нам треба зрозуміти? Що серед тих кісток в горлі, які я називаю, до Путіна є Київ, Харків, територія Севастополя, де був Корсунь, де був хрещений Володимир Великий, та Чернігів. Київ, зрозуміло, бо це столиця України, а одночасно це спадок величезний тієї Русі, на яку він, хоче зазіхає. Харків Путіну важливо тим, до речі, у мене є чому Київ, чому Харків, а от про Чернігів ніколи не говорив. Харків для Путіна важливо тому, що це місто, яке має тут в совєтській ідеології статус першої столиці. А Севастополь, зрозуміло, це Територія, де знаходився колись Корсунь, Херсонес або Херсон, місто, де хрестився Володимир Великий, і всі ці скрепи, вони працюють. В Чернігів це дуже цікаве явище, тому що Путін, він помішаний на історії, маніпуляції історією, і, звісно, до підручників він ставиться дуже-дуже уважно. Тепер, друзі, давайте просто проаналізуємо, що ж відбулося з ударом ракети на драматичний театр в Чернігові. До речі, тут паралель відразу ви бачите з Маріупольським театром. Насправді, сьогодні Преображення, тобто, говорять, Спас, і для Чернігова найдавнішим собором XI століття є Спасо-Преображенський собор, побудований ще князем Мстиславом Великим, ну, той, що мав його тризуб зараз на гербі Чернігівської області, двоголовий орел Чернігівський, і там герб. Для Чернігова це день непростий, тому що Преображення свято, і це Спасо-Преображенський собор, найдавніший кафедральний чернігівський. Ну, вважайте, що такий собі сьогодні день народження в православному контексті Чернігова. Люди йшли, святили кошики, яблучка, і це було явище дуже характерне для України. Місце, де впала це відбувся обстріл, там поруч П'ятницька церква, яку, до речі, знищили червоноармійці в 43-му році, коли змагалися з німцями. Так само від авіабомби, яка потрапила в цивільне приміщення поруч через дорогу, було знищено там наполовину це П'ятницька церква 12-го, початку 13 століття. І сьогодні вона теж постраждала, вибили шибки від тієї вибухової хвилі. Тож, в першу чергу, тепер розуміємо, що насправді для Путіна історія нічого, але йому треба цю тримати спадковість. Йому не важливо, що історичний центр Чернігова – це один з найдавніших після Києва центрів Русі. Тепер, що відбувається? Чому Путіну так дуже необхідно сильно знищувати Чернігів? Ми пам'ятаємо, що коли вони брали в кільце, намагалися, обстрілювали, просто стріляли в цивільні квартали, і моїх друзів, істориків, в тому числі, просто гинули в бібліотеки, гинули їхні праці. Так от, тепер головне. Чернігів – столиця Чернігівського князівства. Начебто звучить банально, так? Вони ж про історію говорять, про Русь. І якщо Київ, вони якось там хунта-пунта, то Чернігів, друзі, тепер увага. Якими землями володіло Чернігівське князівство в XI столітті? Те століття, з якого вони починають тягнути і свою, в тому числі, державність. Чернігів володів Стародубом, ну, Стародуб і це полк був наш козацький, потім зараз це Брянська область, але Брянськ, Курськ. Окрім того, Тмутаракань – це територія Східного Криму та Західної Тамані, там, де Керченський, це от Кримський, Керченський міст проходить. Це теж володіння Чернігівського князя. Це Донщина з вежею Саркел або Біла вежа, це теж володіння Чернігівського князя. І окрім того, друзі, Рязань та Мурома. Це території Чернігівського князівства на 11 століття, друзі. Тож тепер все стає дуже просто і зрозуміло. Для того, щоб писати всю фальшиву історію, їм треба, окей, якось позбулися Києва в контексті хунти, і одночасно треба писати щось. Але їхня європейська частина належить чернігівським князям, ну, окрім Новгородщини там. Тобто Путін, він просто розуміє, що ті міста, які є в Україні, вони набагато давніші, древніші та головніші. І зрозуміло, що Чернігів для Путіна так само з його хворобливими уявами є ворогом. Відповідно, друзі, Чернігів для Путіна – це ще одна кістка в горлі, і справді він є нічим іншим, як для нього подразником. І Путіна не хвилює абсолютно, що історичний центр Чернігова, де стоять церкви 11-12 століття, це одночасно там і, до речі, печери, рівні Лаврським печерам Антонієві, одночасно там і курган Чорна могила, знахідки з якого відправили в Росію після розкопок. Тобто, по суті, для Путіна з його маніакальними ідеями, з його окультизмом, Чернігів є от ще однією столицею Росії, яку він не володіє і яку він, звісно, хоче підкорити. Зрозуміло, що це не корелюється з військовими ударами по всією лінію фронту, але, друзі, в хворій голові Путіна це ніщо інше, як справді одна з жертв його русского міра, тому що Чернігів не підпадає під русский мір, а Путіну це хочеться. Друзі, що ж, хочу сказати, що необхідно говорити про це і необхідно говорити про роль Чернігова в історії, тому що зазвичай якось так все ковдра на Київ перетягнута. Але Чернігів – це та територія, яка, власне, контролювала ті і Володимиро-Суздальські землі в певний час, де візьметься потім, так би мовити, їхня історія, майбутнє, так би мовити. Тож нам необхідно проговорити історію Чернігова, тому що це теж наша величезна зброя. Це місто, яке було завжди другим після Києва, і одночасно тому для путінської історії важливо продемонструвати щось таке, що перекрило, але не виходить. Друзі, щиро дякую всім, хто слухав цей ефір. Дякую за вподобайки, коментарі. Прошу Мені дуже цікава і ваша думка, чи насправді у Путіна така от є манія по цих містах, по сакральним площинам. І, друзі, дякую всім, хто фінансово підтримує. Є описи карток в описі відео. Дякую всім. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.